Він закладає свою думку туди. І головне, це, ну, как бы, ну, символи, можна так сказати, що як ми це прочитаємо. І круто, коли у людини з'являються якісь емоції, і вона щось починає, ну, думати, мислити і розповідає свою історію цієї картини. І тоді от художник, митець молодець, коли у глядача воно щось відгукнулося, і у нього, у глядача пішла своя історія. Іноді буває, що художник щось там своє, а людина, яка бачить картину і читає її, ну, звичайно, щось своє читає. От. І іноді навіть художники думають: «У, а я такого навіть не малював», а глядачі це бачать. І це дуже класно, тому от це класно, тому що це діалог. Вот. Прямий ефір. <laughs>